Пішли мої доньки, наче на каторгу. А я вас, друзі, вітаю. Тиждень у розпалі, ранок холодний, морозний. Мені зараз швиденько потрібно попорати. Такий темп порання я називаю поранка п'ятихвилинка, тому що Юраска немає. Він сьогодні раночку на Житомир у справах, а мені до роботи <laughs> потрібно бігом-бігом зараз поробити роботу. Він мені там порозказував. Бичкові, ну, так, знаєте, так наче перший раз, іначе я не знаю. Бичкові стільки, свиням стільки, і там бігом-бігом. Ну і все, я бігом. А мороз на сонці, он аж відблискує. Ну, побачимо, який. Ого! А, такий мороз. Ага. Мороз, одним словом. Наляла гарячої наверх. Хай трішки розтає, щоб була вода, зараз сиплю зерно і випускаю курей сам перед. Сонце то он яке сходить. Знаєте, можливо, вдень буде тепленько, а зараз ранок то такий бррр. Так, цим насипала і тако дивлюся, <laughs> зараз цим не дасть по ногах. Так, заберись, я подивлюся, чи вода. Ні, мені здається, нібито в них вода не замерзла. Але <laughs> потрібно принести, Петрику, не бушуй. Потрібно принести, напевно, щось свіженької, але щоб принести свіженьке, треба зараз від цього Петрика ще втікти, щоб він мене не набив. Тому що, бачите, як він <laughs> наміривається. О, дивись, подивись, Петрику, ніхто не бушує, крім тебе. Подиви, всі сидять і всі задоволені. Одному тобі постійно щось не так. <laughs> Треба втікати. Ой. Так, курам, качкам понасипала. Вони потрішки сходяться. Качки зараз роздивляться, де водичка є, то вони будуть і їсти, і побіжать боблятися. А ну піду ще гляну, що там ті чи вийшли. А там бійня. Не зрозуміла. А що це таке? О, ова. Це вже потрібно все. О, це вони коли щіплються битися, це вже б'ються на нет. І то не можу зрозуміти, а? Яка це котра, що тут з'явилася і чого вони б'ються? Подивися, що робиться, а? Так, цесарка одну погнала звідси. Це ця вон прийшла, отака жовтеньким хвостиком, вон цесарка її погнала. Бачите як? <laughs> Все, вертається назад. Тому що ось ця з ними тут живе, вона звикла біля них жити. Я навіть не знаю тепер, що з нею робити. От, вона собі з маленькими. А десь та прибігла, щось не сподобалося. І вони щепилися битися. І це вже буде, де вони не зустрінуться. Оце вони так будуть битися.
Не знаю вже, як буду розбороняти. О, я ж казала, що качки знайдуть собі купатися де, що водичка є. Тепленька, але нічого, хай бобляється. Так, побігла бігом давати далі. Тайсон, що ти всіх спровадив, сам ще не спіши? Чи зараз летиш? Давай ну. Давай ну. <laughs> Давай. Бігом, поки водичка не замерзла. Давай. Ой, лядачі, я прийшла, щоб ти злетів, а ти собі пішов назад розвернувся. От добре. Так, позгортала. Гноїв я зараз від них не вивожу. От, не маю часу, а просто понапуваю, позакладаю їсти, свиням вилю і побігла. Правильно? Правильно, Льосік. До речі, Льосіка нам уже пропонували, щоб ми його продали. Он як потягується. Да. Приходили тут, дивилися на Архипчика, на фазанчиків. От, і бичка кажуть, продайте. Продайте бичка, по хорошій ціні заберемо. Гарний підтягнутий бичок. Але в мене Юра, коли вперся, що він буде тримати далі, все, не можна переконати ніяк. Сказав, буде літо на оборі, далі на хороший цеп поставиться і ще постоїть. Ой, я, якщо чесно, не знаю, як це воно має бути, тому що такого ми ще точно не практикували. Корів тримали, теличок тримали, бичечки тримали, але ось таким десь і вже і здавали. А щоб ще рік тримати, то це буде цьогоріч вперше, якщо будемо тримати. Я ще ж думаю, що я його таки перепру. <laughs> Льосік, чи не перепру я вас обох, ні? Напевно, що ні, правда? Щоб сказати, що свині спішать до корита, то ні, але зараз як на літо вони повстають. А так собі і в одній клітці чую сопуть, і в цій ось собі одна на другій лежать. Дивіться, як позбігалися, корита не видно. О, <laughs> те собі літає щось. Качки, качки крила розминають. А Рембо стадо тримають. У-у-у. Що, Рембо, ти за своїх поб'єш, да? Так, п'є. Ти що там? П'є, хорошо. Яйця забрати теж хорошо. Ні, ну я не можу, їм треба їсти давати, аж жалко потривожити, якщо чесно. <laughs> А то собі сплять мило. Свині, вам що, їсти не давати сьогодні чи що? А, ці собі так вклалися і теж сплять.
О, що? Що, встаєш? Давати їсти? О, їдять, а ті гукають. Друзі, їдять кашку, кашка товч пшенична. Як є кукуруза, то трішки кукурузи і гречка одвіки. Все собі перемелене, все зварене, запарене, трішки картоплі, картоплі трішки, тому що скрадаємося вже на лушпайках, які остаються, все, тому що дрібну картоплю вже виїли на даний момент, це та, яка була. Можливо, десь купимо, якщо, а ні, то вже як буде. Але нічого, їдять гарно, ростуть хорошо. Принесла, закидала сінця одному, другому, свині покляпаю тільки на кашці, ще собачок нагодую і все, і на роботу вільно попорана. Поранка п'ятихвилинка. Думала, що трохи одягу притарабаню до хати, хай сохне. А то так, напрати напрала, а сушити кожен раз потрібно в хату заносити, як палиться. Але ж, думаю, стійно, то це ще ж зараз там і не палиться. А сонечко он таке виходить, то думаю, таке хай висить на сонечку, а на з обіда тоді, то я вже щось помношу. А горобці як завжди, тут як тут. Уже вони не залітають до фазанів, тому що фазани ще у голубів живуть. <laughs> От, то вони що роблять? Вони збираються сюди на горіх і між кури. І між кури сюди в кориця з зерном. І оце їдять. Написали нам, що це небезпечно, коли горобців ось так багато і вони залітають до птиці. Можуть хворобу занести. Я не знаю, можливо, і так. Ну, напевно, що так, але ще в нас такого, знаєте, стільки то не було. Живуть і горобці, і кури. Вон вони. <laughs> Горішка знайшли, дивіться, як довбуть цікаво. Зараз нас злітає купа і зараз... О, ні, полетіли. Я думала, що зараз ще битися за нього почнуть. Ні. Я так повела телефоном, і вони спурхнули наверх. Он ще зараз дійде черга і до голубів. Теж позлітають, понаїдаються, кури наїлися, зерно ще лишилося. Вистачить і їм. Все, я якби на роботу, а вам усім гарного дня і всім дякую.